Дане відео завершує топ найкращих важких преміумних танків для фарму. Відео огляди машин з сьомого по друге місце вже є на каналі. Також їх можна знайти за посиланням в описі. Сьогодні ж ми поговоримо про перше місце. Якщо вам дане відео сподобається, а також буде цікаво побачити подібну серію відео про найкращі преміумні середні танки та П Т, протискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, аби їх не пропустити. А тепер, власне, до головного героя даного відео Т вісімсот тридцять два. Танк з минулої позиції, Шкода Т п'ятдесят шість, об'єктивно є імбою. Однак в ньому поряд з імбовими параметрами присутні і відверто посередні, такі як пробиття, комфорт стрільби та вразливі місця в броні. От Т вісімсот тридцять два на його фоні виглядає значно більш збалансованою машиною. З одного боку, відверто імбовими характеристиками він не наділений, типу як топового барабану, разової шкоди чи високої альфи. З іншого, в нього фактично немає недоліків. Тут я маю на увазі саме те, що ні один його параметр не викликає при грі хоча б якогось дискомфорту. Навіть якщо ті чи інші особливості в його Т Т Х можуть на перший погляд викликати запитання. Типу, як разова шкода в триста двадцять одиниць, що для важкого танку восьмого рівня показник дещо нижче середнього. Чи звичайний середньостатистичний Д П М в тисячу вісімсот одиниць в базовому стані. Однак це все сухі цифри на папері, які в ігрових умовах працюють трохи по-іншому. Бо в Т вісімсот тридцять два при невеликій альфі та середній шкоді на хвилину є можливість ефективно їх реалізовувати. Адже гармата має ідеальне зведення в одну цілу шість десятих секунд та розкид в нуль тридцять два. Тобто з цієї гармати можна вицілити будь-який лючок, будь-який піксель. Однак я часто говорю про те, що для важкого танку це все ж більш другорядні показники. Бо при грі на близькій дистанції значно більш важливою є стабілізація, щоб, виходячи від борту або від голови, зразу давати постріл, не витрачаючи зайвий час на дозведення, за який і суперник може заховатись, та й у відповідь щось прилетить. Так от і стабілізація у вісім три два першокласна. Від повороту башти взагалі ледь не найкраща в грі. При цьому присутні еталонні кути вертикального наведення в мінус десять градусів. Таким чином, Т вісімсот тридцять два наділений без перебільшень ідеальною в плані комфорту стрільби гарматою. Вона однаково ефективно може настрілювати в максимально різних умовах, чого не здатен ні один інший танк з даного топу. Міська мапа чи відкрита, рельєфна чи плоска, близька дистанція чи на межі від малювання. Даному американцю байдуже, він і зведеться найшвидше, і влучить значно більшим шансом, ніж будь-хто інший з даного топу. Бо тому чи іншому танку можна намалювати безкінечно високий Д П М та разову шкоду. Але який в цьому сенс, якщо його в тих чи інших умовах неможливо реалізувати? До прикладу, буде бій на рельєфній мапі, а в тебе гармата не опускається. І от скажімо, в кого за таких умов буде більша реальна разова шкода на хвилину? В Т вісімсот тридцять два з дві тисячі двісті Д П М, але з хорошими кутами вертикального наведення в мінус десять градусів. Чи в якогось іншого танку, в якого номінальний Д П М буде, до прикладу, три тисячі одиниць, але гармата опускатиметься лише на мінус шість чи взагалі мінус п'ять градусів? Я думаю, відповідь очевидна. Чи, скажімо, мапа або конкретно взята ситуація не дає можливості навіть на важкому танку грати на коротких дистанціях. Тому доводиться вести перестрілку метрів на сто п'ятдесят двісті. Причому по супернику, який стоїть від голови. От Т вісімсот тридцять два при більш скромній шкоді на хвилину буде мати більший шанс давати хоча б якийсь дамаг по лючках, адже гармата це дозволяє, ніж та ж імбова шкода Т п'ятдесят шість, яка, однак, вицілювати піксельочки можливості об'єктивно не має. Так, очевидно, що елемент рандому тут присутній, бо така вже механіка стрільби в нашій грі. Однак, навіть враховуючи це, Т вісімсот тридцять два з більшою ймовірністю і частіше буде закидати в маленькі вразливі зони, ніж будь-який інший танк з даного топу. Це також важливо і в контексті фарму, бо чим більший відсоток пострілів ти реалізуєш, тим вигіднішим буде співвідношення прибутку в бою до витрат на поповнення боєкомплекту. Ефективному фарму сприяє і хороше бронепробиття в двісті вісімнадцять міліметрів. Так, воно не рекордне і поступається багатьом танкам з даного топу, але на ділі його вистачає практично завжди, адже ним значно простіше влучити у потрібну вразливість, ніж на якомусь більш пробивному танку. Тут працює той самий приклад, що і зі шкодою на хвилину, фактичною та реальною, які далеко не завжди відповідають одна одній. Знову ж таки наведу приклад. На восьмому рівні є такі важкі танки, як Гонсало з двісті сорок міліметрів базового пробиття, чи Торнваген з Т тридцять чотири, в яких аж по двісті сорок вісім, які, однак, чомусь не користуються популярністю у гравців в плані фарму. Хоча, здавалось би, пробивати на них зможе кожен. А все тому, що в них і розкид, і зведення, і стабілізація залишають бажати кращого. Таким чином, маючи краще пробиття, вони при цьому змушені стріляти і в помітно більше коло розкиду, в яке, очевидно, буде потрапляти не тільки вразливість, на яку ви навелись, а й ділянки, де броні помітно більше, або взагалі немає хітбоксу. Що критично важливо в тих випадках, коли потрібно дати дамаг в лючок, в куточок нижнього бронелиста, який трохи виглядає при танкуванні від борту, чи, скажімо, в підбаштовий циліндр. Очевидно, що це зробити простіше з двісті вісімнадцять міліметрів бронепробиття, яке з помітно більшим шансом полетить, куди ви цілитесь, ніж з двісті сорок двісті п'ятдесят, яким, однак, буде значно важче влучити. Я от ні на якому іншому танку так часто не вицілюю лючки і інші вразливості, як на даному американцю, що дуже доречно при позиційній грі. До речі, про це. Т вісімсот тридцять два в позиціонці відчуває себе як риба в воді. Все тому, що до хороших кутів вертикального наведення в нього ще й башта чи не найкраща на восьмому рівні, яка здатна тримати навіть десятки не тільки на бронебійних, а й навіть на голді. Сам лоб башти практично всюди має триста п'ятдесят, чотириста і навіть під п'ятсот міліметрів броні, що очевидно є невразливим для всього, що ми проти себе будемо бачити. Вразливою є лише крихітна ділянка маски зліва та права біля гармати, там двісті дев'яносто вісім міліметрів.
Що в будь-якому випадку для вісімки просто такий космічний показник. Для будь-якого іншого танку з даного топу такі вразливі зони будуть за мрію. Навіть лючок і той в найслабкішому місці має від двохсот тридцяти міліметрів. Тобто більшість вісімок на бронебійних об це поламають зуби. І це лише центральна частина лючка, бо зліва і справа є заокруглення, в яких від трьохсот міліметрів і рикошетний кут. А значить, навіть з П Т десятого рівня цей люк доведеться ретельно вицілювати, при цьому без будь-якої гарантії пробити. Як грається така башта вкупі з кутами вертикального наведення, я думаю, говорити не варто. Зокрема, такі кути дозволяють наїхати на насип або рельєф при стрільбі, тим самим ховаючи лючок повністю. Тобто, стоячи від башти, він стає просто як непробивна скеля. За таких умов можна пробачити і найміцніший в цілому корпус. Адже з такими можливостями гри від башти на будь-якій мапі можна знайти, де його заховати. Тому за можливості корпус не показуйте, в тому числі танкуючи від борту, бо сам сімдесятишестиміліметровий борт удар тримати здатен. Але є вразливі зони у вигляді лючка мехводу з одного боку і радиста з іншого, а також маленька зона прямо над ними під баштою, та маленький трикутник прямо над катком, з одного і з іншого боку. Самі ці зони маленькі і стріляють в них не так часто, та й вицілити спеціально не так-то просто, але від гріха подалі цього просто краще уникати. До хорошої живучості вісім три два варто додати і запас міцності в тисячу п'ятсот п'ятдесят одиниць. Я з модернізацією і боновим загартуванням отримав тисячу вісімсот хп, а це запас міцності якого-небудь Т десять без загартування. Для вісімки вельми непогано. Щодо рухливості, то тут знову ж таки все традиційно. тридцять п'ять максималка і п'ятнадцять коників питома потужність. Закидаємо в слотик на рухливість турбіну і отримаємо сорок кілометрів, чого вже цілком достатньо для комфортної гри. Таким чином, оптимальна збірка виглядатиме так: досилач, загартування та турбіна. Щось інше ставити просто немає сенсу. В польовій модернізації в першій парі ставимо всюдихід на шасі, в другій парі не обираємо нічого, бо зведення та розкиду вистачає за очі, особливо як для важкого танку. В третій парі обираємо або звукоізоляцію для зменшення часу оглушення, якщо сповідуєте більш агресивний стиль гри, або не обирайте нічого, якщо не хочете втрачати десяток метрів огляду. Екіпаж стандартний, в пріоритеті ремонт та братерство, після чого навички на комфорт стрільби, зокрема, плавне обертання башти та швидке зведення в навідника, плавний хід в мехвода та координація в командира. Важливим моментом є покращення рухливості, для якого вивчаємо знавця двигунів, короля бездоріжжя та віртуоза. Незайвим також буде покращення огляду радіоперехопленням в радиста та гострим зором на командирі. Інші навички носять швидше рекомендаційний характер і можуть підбиратися під власні вподобання.
В цілому ж Т вісімсот тридцять два об'єднує в собі практично ідеальну гармату, яку можна застосувати абсолютно в будь-яких умовах, чудову живучість завдяки чи не кращій башті на рівні і високому запасу міцності, а також оптимальну рухливість, що в сумі робить з нього найкращий важкий преміумний танк в грі, який буде ефективним на будь-якій мапі та дистанції, в руках як досвідченого гравця, так і відверто посереднього. В інших танків з даного топу є ті чи інші переваги над вісім три два. В окремих ситуаціях та в окремих боях вони можуть бути за нього помітно сильнішими. Однак в середньому, на дистанції, вони все ж будуть поступатись здатності стабільно та якісно фармити. Якщо ж дане відео сподобалось, протисни вподобайки та підпишись. Адже в найближчому майбутньому на каналі вийдуть подібні цикли про П Т та середні танки.